Дорогі брати і сестри, сьогодні ми святкуємо велике і світле свято – Стрітення Господнє, яке належить до дванадцяти найважливіших свят церковного року. Це день особливої зустрічі, зустрічі людини з Богом. День, коли багаторічне очікування знаходить своє здійснення. Стрітення нагадує нам, що Господь приходить у наше життя тихо і непомітно, але саме в той момент, коли серце людини готове його прийняти. Сьогодні ми згадаємо історію цього святого дня, його глибокий духовний сенс і звернемося до Бога та Пресвятої Богородиці з щирою молитвою. Стрітення Господнє – одне з найдавніших християнських свят. Прийнято вважати, що саме цього дня, на сороковий день після народження Ісуса Христа, Пресвята Діва Марія та праведний Йосип принесли немовля до Єрусалимського храму, щоб за старозавітним законом принести Богові подячну жертву за первістка. Для звершення цього обряду їх зустрів старець Симеон. За церковним переданням, Симеон прожив дуже довге життя, адже ангел пообіцяв йому, що він не помре доти, доки не побачить Спасителя людства. І коли Симеон узяв немовля Ісуса на руки, він одразу впізнав у ньому обіцяного Месію, Сина Божого. Праведний Симеон став свідком божественного походження Христа і символом людства, яке з вірою і терпінням очікує зустрічі з Богом. Помолімося ж сьогодні до Господа нашого Ісуса Христа, який явив себе світові у храмі та приніс людству спасіння. Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину Божий і Спасителю світу, Ти, якого з давніх віків провіщали пророки, в останній час з волі Отця Небесного прийняв людську плоть від Пресвятої Діви Марії і в сороковий день був принесений до храму Господнього. Ти явив себе світові тихо і смиренно на руках Богоматері і був прийнятий праведним старцем Симеоном як світло на просвітлення народів і на спасіння всього людського роду. Сьогодні небо радіє і земля веселиться, бо звершилася велика зустріч. Зустріч Бога і людини, зустріч надії й очікування, зустріч світла і темряви. Господи, у пресвітлий день стрітення Твого ми славимо Твоє милосердя і чоловіколюбство, бо Ти прийшов у світ не для суду, а для спасіння, не для страху, а для любові. Зглянься нині на нас, рабів Твоїх, і благослови наші родини. Даруй мир нашим домівкам, єдність подружжю, послух і любов дітям, терпіння батькам і взаємну повагу між усіма.
Подай, Господи, здоров'я немічним, зцілення хворим, розраду тим, хто страждає тілом і душею. Укріпи тих, хто ослаб у вірі, підтримай тих, хто зневірився, і освіти серця тих, хто шукає Тебе. Як Симеон прийняв Тебе в обійми свої, так навчи і нас приймати Тебе в серце наше і в життя наше, щоб ми несли Твоє світло в кожен день, у кожен вчинок і в кожне слово. Сподоби нас жити так, щоб при кінці земного шляху ми з чистим сумлінням могли вийти на нашу останню зустріч з Тобою і почути голос Твій милосердний. Бо Ти єси Бог милості і любові, і Тобі славу посилаємо з безначальним Отцем і Пресвятим, благим і животворящим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице, Мати Божа і Мати наша, з подивом і благоговінням споглядаємо Твою велику покору, бо Ти, чистіша від усякого гріха, прийшла до храму Господнього, як звичайна людина, щоб виконати закон і посвятити свого Сина Богові. Ти принесла у храм Ісуса Христа, Спасителя світу, і віддала Його Небесному Отцеві на жертву за гріхи всього людства. Навчи і нас, Пресвята Діво, жертвувати Господу своє серце, свою волю і своє життя, щоб наша жертва була йому приємною. Даруй нам чистоту серця, смирення в думках і щирість у молитві, щоб ми могли служити Богові не зі страху, а з любові. Ти раділа, коли праведний Симеон назвав твого сина світлом і Спасителем світу. Але ти ж почула і слова про його майбутні страждання. І хоча серце твоє наповнилося смутком, ти не похитнулася у вірі і повністю довірилася Божому провидінню. Тому молимо тебе, Мати милосердя, навчи і нас такої ж довіри до Бога, щоб у хвилини скорботи, страху чи випробувань ми не втрачали надії і не відходили від віри. Допоможи нам не гордитися, коли нам добре, і не падати духом у труднощах, а все, що приходить у наше життя, приймати з рук Всевишнього як те, що служить нашому спасінню. Навчи нас, Пресвята Богородице, приймати Божу волю з миром у серці, як Ти приймала її все своє життя, і веди нас дорогою віри, любові та терпіння. Бо Ти є мати нашої надії і заступниця перед Сином Твоїм і Богом нашим. Амінь. Господи Боже наш, Ти є джерелом любові, миру і єдності. Ти сам установив сім'ю і благословив людину жити в любові, злагоді та взаємній підтримці. Молимо Тебе нині за наші родини. Увійди, Господи, в кожен дім, освяти кожну оселю і наповни її Твоєю присутністю.
Даруй подружжю взаєморозуміння, терпіння у випробуваннях і вірність у любові. Навчи нас чути одне одного, прощати образи і не допускати гніву та байдужості. Благослови батьків, щоб вони виховували дітей у правді, добрі та вірі, а дітям даруй послух, повагу і чистоту серця. Відіжени від наших сімей сварки, непорозуміння, заздрість і страх. Наповни наші домівки миром, радістю і теплом, щоб у них завжди панувала любов. Господи, будь опорою для тих родин, які переживають труднощі, розлуку, біль чи нестачу. Укріпи їх і не залиш у час випробувань. Бо Ти є Бог миру і любові, і Тобі довіряємо наші сім'ї і наше життя. Амінь. Господи Ісусе Христе, лікарю душ і тіл наших, Ти знаєш немочі кожної людини і бачиш біль, який ми носимо в серці. Звертаємося до Тебе з вірою і надією і просимо дарувати нам здоров'я як тілесне, так і духовне. Укріпи наші сили, очисти розум від тривоги, серце від страху, а тіло від немочі. Даруй нам мудрість берегти своє здоров'я, жити в поміркованості, у мирі з собою та з ближніми. Зціли, Господи, наші рани, ті, що видно людям, і ті, що приховані в глибині душі. Полегши біль, заспокой серце і наповни нас Твоїм миром. Навчи нас у здоров'я не забувати про Тебе, а в хворобі не втрачати віри. Нехай кожен день нашого життя буде прожитий з подякою і довірою до Твоєї волі. Бо Ти є Господь, що подає життя і силу, і Тобі славу посилаємо на віки віків. Амінь. Милосердний Господи, з глибини серця звертаємося до Тебе і просимо Твого милосердя для всіх, хто страждає від хвороб і терпить біль тілесний чи душевний. Зглянься, Господи, на немічних і знесилених, на тих, хто довго лежить у стражданнях, і на тих, кого охопив страх і відчай. Доторкнися своєю цілющою рукою до кожного хворого, полегши їхні муки, дай силу перенести випробування, і якщо на те є Твоя свята воля, даруй їм повне зцілення. Пошли мудрість лікарям, терпіння тим, хто доглядає, і надію тим, хто молиться. Укріпи віру хворих, щоб у стражданні вони не залишалися самі, а відчували Твою близькість і Твій батьківський покров. Навіть у хворобі, Господи, не залишай нас без Твого світла, але веди дорогою спасіння і життя вічного. Бо Ти є Бог милосердя, що зціляє і спасає, і Тобі довіряємо душі і тіла наші. Амінь.